Привіт усім! Я Максим Гвоздецький і з вами проєкт «Фізика Live». Під час занурення тіла у рідину або газ виникає виштовхувальна сила – це сила Архімеда. Значення цієї сили залежить від низки факторів – густини рідини, в якій перебуває тіло, та від об'єму зануреної частини тіла у рідину. Що більше значення густини рідини та об'єм зануреної частини тіла, то більшою буде сила Архімеда, що діє на тіло. Завдяки цій силі тіла можуть плавати на поверхні води, а повітряні кулі злітати у небо. Існують певні умови плавання тіл. Якщо густина тіла більша за густину рідини, в якій воно перебуває, то тіло потоне. Якщо густина тіла та рідини однакові, то тіло цілком зануриться у неї. Якщо густина рідини більша за густину тіла, то тіло плаватиме на поверхні води, частково в неї занурившись. Чи потрібно зважати на силу Архімеда у повсякденному житті? І чи дійсно вона така важлива? Зараз про це дізнаємось. Літо – час відпочинку та можливість поніжитися на сонці та поплавати у водоймі. Виявляється, під час пірнання у воду на нас починає діяти сила Архімеда. Вона утримує нас на поверхні. Середня густина людини складає приблизно 1000 кг на метр кубічний. Плавання для людини у прісній воді, наприклад, у басейні чи річці, та в солоній воді, морі, відрізнятиметься. Прісна вода має меншу концентрацію солей та мінералів порівняно з морською водою. Її густина складає 1000 кг на метр кубічний, а от солона вода має густину більшу за 1000 кг на метр кубічний. Тож у прісній воді триматися на поверхні важче, ніж у солоній, бо на людину діє менша виштовхувальна сила. У Мертвому морі густина води може перевищувати показник у 1300 кг на метр кубічний, що дозволяє людині без додаткових зусиль триматися на поверхні і не тонути. А чому моря та океани взагалі солоні? І від чого це залежить? Напишіть під відео. І маленькі човники, і величезні океанські лайнери подорожують водоймами. Незважаючи на те, що корпус лайнера виготовлений з різних матеріалів, густини яких набагато більші, ніж густина води, він все одно тримається на плаву.
Як? Поясню. Усередині корабля основну частину займає повітря, густина якого набагато менша за густину води, приблизно у 825 разів. Тож середня густина корабля є меншою за густину води. Саме завдяки цьому він не тоне. Крім того, частина судна все одно буде перебувати під водою. Та рівень занурення корабля потрібно контролювати. Для цього на корпус наносять спеціальну лінію, її називають ватерлінією. Вона потрібна для визначення вантажопідйомності та здатності корабля доправляти вантаж без ризику пошкодження або втрати стійкості. Крім надводних видів транспорту, існують і такі, що ходять під водою – підводні човни. Вони здатні занурюватись на певну глибину і знову підніматися на поверхню. І все це завдяки силі Архімеда. Коли підводний човен занурюється, то наповнює свої баласти водою. Це збільшує його середню густину. Щоб сплисти на поверхню, підводний човен випускає воду з баластів і зменшує свою середню густину. А ще завдяки силі Архімеда можливо створення тимчасових переправ – понтонних мостів. Вони розташовуються під дорожньою частиною переправи і підтримують її на воді. Зазвичай понтони виготовляють з матеріалів, густини яких менші за густину води, наприклад, пластик чи пінопласт, або навіть металевих пустотілих циліндрів. Тут важливо не порушувати техніки безпеки та правил користування такою переправою. Наприклад, великій кількості автівок не варто одночасно пересуватися понтонним мостом. Це може призвести до його руйнування або затоплення. Все, як я і казав. Сила Архімеда не завжди нам допомагає, часом навіть перешкоджає. Приміром, ускладнює гасіння розливу нафти у воді. Чому? Тому що нафта має меншу густину, ніж вода. Під час спроб загасити водою нафтову пляму, вона почне лише розпливатися поверхнею, охоплюючи ще більшу площу. Також потрібно пам'ятати й те, що вода з нафтою не змішується. А от під час пожежі у приміщенні більша частина небезпечних газів, густина яких менша за густину повітря, зокрема завдяки силі Архімеда, перебуватиме угорі, під стелею. Унизу шар повітря зазвичай містить більше кисню, оскільки він ще не був спожитий під час горіння, і його густина є більшою від диму. Тому під час пожежі треба пересуватися якнайнижче, ближче до підлоги. Це надасть доступ до більшої кількості кисню. Окрім того, сприятиме відчуттю прохолоди, оскільки нагріте повітря теж піднімається догори. Тож пам'ятайте і у таких випадках про силу Архімеда, бо вона може врятувати життя.
Сила Архімеда важлива і у харчовій промисловості, наприклад, під час сортування картоплі. Скористаймося для цього ємністю з водою. Придатна до вживання картопля потоне, бо її густина більша за густину води. А от зіпсована або гнила матиме густину меншу за густину води, тож спливе на поверхню. Цей метод дозволяє не лише очистити картоплю, а й позбутися неякісних корнеплодів. Сила Архімеда діє і на тіла у повітрі. Отакі повітряні кулі неодмінно створять атмосферу свята. Аби вони здіймалися у небо та не опускалися долу, їх потрібно заповнити газом легшим за повітря. Зазвичай це гелій. Якщо у ваших руках куля наповнена гелієм і ви не плануєте її позбутися, тримайте міцно, бо якщо відпустите, сила Архімеда підніме їх у височінь. А от кулю, яку ми надуваємо самотужки, опускається на землю, оскільки сила Архімеда, яка діє на неї, недостатня, щоб підтримувати її у повітрі. Середня густина кулі з оболонкою є більшою, ніж густина повітря. Це, звісно, не всі приклади, коли сила Архімеда проявляється у повсякденному житті. Їх значно більше.
До зустрічі, любі друзі!